Супрун Людмила Миколаївна працює.
Мастером шпротного цеха.
Ото теж шпроти роблять ті вкусні, де ото вручним способом в баночку складують, то це у вас?
Да, вкусно. Да.
Ми сьогодні знову на рибоконсервному заводі «Екватор» і цього разу спілкуємося з тією людиною, яка уособлює процес виробництва. Це, мабуть, один із самих модних цехів у вас, так? Ну, шпроти, це штучний продукт раніше був. А зараз щось помінялося в виробництві шпротів?
Все по-настоящему.
Дим. Дим справжній?
Дим справжній, на ольхої вони обробляються, коптяться.
Угу. Оце до сих пор так робиться.
Да.
Так це ж правда, а правда їх руками складують у баночку?
Кожна жінка своїми руками вкладає в баночку, старається, викладає. Все як одна сім'я, всі дружні.
І ось ці квіти, я так поняв, що Людмилі подарили на День Людмили.
Да, сьогодні наші робітники привітали мене, того що друг друга поважаємо, цінуємо.
А багато людей міняється у вас в колективі за год?
Міняється того, що така, ну, сейчас ситуація в Україні. В любом случае меняют место жительства.
Просто виїжджають люди від війни, да? А так, в принципі, от до війни, до 22-го року, до вторгнення, як було?
Стабільно возили Охтирку, в дві зміни возили. Люди хотіли і хочуть працювати. І зараз в даний момент возять Охтирку.
Які ще є? З Золочева є у вас люди?
А Золочева жінка сама приїжджає на своєму автомобілі.
На машині на своїй, да? Ну, вона ж заробляє щось, це ж, ну, заправити, це 100 кілометрів проїхати на машині.
Ну, зарплати достойні тут. Люди стараються, оплачують їм роботу за їхній труд.
Тобто вже ми навіть цифру не будемо називати, а вже понятно, що чоловік би даром не їздив, той жінка, так?
Да.
І скільки колектив, скільки людей? Цех?
Ну, на даний момент 120 в цеху.
Ого. А хто наймолодший за віком?
В основном все за 30.
Ну, це ж молоді за 30. Ну, я так думаю.
Ну да. Ну, вони вже ж тут уже ж працюють по 4 роки, по 5 років.
А ви як починали працювати? Як стали начальником цеха?
5 років назад набиралась зміна, ну, на роботу. По Охтирці були у нас об'яви, запустили Охтирку.
А ви що, з Ахтирки?
Я починала з укладки шпротів.
Ви нічого не знали про цю професію, поки сюди не прийшли.
Да, даже не знала, що тут є такий завод.
Шановні земляки, уявіть, от людина, яка прийшла, як кажуть, з вулиці, да? Ну, з Ахтирки, з города сусідньої області, і сьогодні, через 5 років, працює начальником цеха, так?
Ну да.
У вас в цеху, от якщо хтось захворів, лікарняний дають,
Лікарняний дають.
а відпустки бувають тільки зимою або навіть літом?
І літом бувають, коли людині треба відпустка по графіку, в будь-якому випадку вони йдуть в відпустку.
Графік, так? Ну, те, що у вас дуже, дуже такі душевні керівники, я вже пересвідчувався не раз, що ставляться до підлеглих дуже такі, як по-доброму. Це я бачив, коли тут були проблеми з обстрілом, колись таке було, всі так йдуть на зустріч, допомагають. Як начальство, те, що над вами, ви ж мастер, а над вами ще заступник директора є, а там директор приїжджає.
Так і треба. Да.
Як вони люди? Душевні, на ваш погляд?
Дуже гарні люди, власник, дуже вони шановні, і роботу людям дають, і йдуть в наше положення, будемо так казати.
Власне. А скажіть, от зараз в вашому цеху є потреба якась в робочій силі?
Именно в шпротном, да, есть.
Да.
Нам потрібні і мужчини, і жінки потрібні, і на укладку шпротів, і на навіску надо, це перед тим, як риба потрапляє до дівчат, ну, на проходить режим копчення, в першу чергу її навішують.
А на яку роботу, скажіть?
Це стояча робота, укладка сидяча.
Також ручна робота, так?
Да.
І у вас от ви так обізвали чоловіча робота, жіноча робота. Є такий розподіл?
Ну да. Мужчини, ну, чоловіки працюють на закатках, це коптильня, це грузчики, будемо так казати.
Чисто чоловіча така справа, да?
Да, робітники зала, да.
У них також зарплата непогана, чи як?
Зарплати в них достойні, люди трудяться.
А як от ви їздите аж з Ахтирки? Це дуже незручно, дуже складно. Відчувається така напруга. Все-таки це далеко.
Ні, я вже п'ятий рік тут. Ну, мені подобається моя робота, робота з людьми, відношення до мене.
А скільки автобус їде до дому, до Ахтирки?
До Ахтирки 50 минут.
А, менше години навіть.
Ну да.
І якщо автобус їде в той бік під Харків, там також він десь менше години, так?
Ну да, в сторону Ольшан.
А якщо б, от, наприклад, почнуть їздити більше із Золочівська, з цього напрямку, там обстріли, зараз я приїхав, там сьогодні був також обстріл. Скажіть, от якось, може, через ваші трудові колективи, можливо, там, щоб от одна машина возила там відразу 5 робітників, скинулись на бензин, може якось компенсувати підприємство такі витрати, наприклад, на бензин? Не звертали? Поки не було потреби, поки не було. Але якщо з'явиться, будете підіймати таке питання під керівництвом?
Будемо. І раніше до цього було, як Охтирка почала їздити, і люди були не з самої Охтирки, а там Воскресенівка. То на той період, да, з пальним допомагали їм, були заінтересовані, їздили.
Дякую вам за це коротке інтерв'ю, і ми запрошуємо людей на роботу до рибоконсервного заводу «Екватор», де люди їздять з Золочева на машині, і їм вистачає грошей ще. От дивіться, де майстер цеху приїздить із Ахтирки вже 5 років, якби було погано, мабуть, би і в Ахтирки, щоб знайшла, да?
Ну да.
В такому віці молодому знайшла б роботу, да? А знайшла тут. Це показники, які не підробиш. Дякую вам за те, що ви так працюєте.
Дякуємо вам. Приходьте, чекаємо вас. Гарного дня вам.